Прийняли естафету від Положевця Сергія Олександровича, нашого волонтера, активного сина, якому 5 років виповнилось. Прийняли, мусимо виконувати. Упор лёжа, прийнять. Рахуй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Стали. Слава Україні! Героям слава! Естафету передаємо атовцям Нововолинська, атовцям Шацька, атовцям Іванич. І сьогодні до мене зранку зателефонував помічник народного депутата Гузя Торбі Ігору Олександровичу.